Усім привіт! Вітаємо на каналі. Є новинка від Revolt, вирішив зазняти нове відео. Акумуляторна тріскачка, гайкокрут, по-різному можна назвати. По параметрам, так, щоб я довго не розказував, двадцять вольт, вісімдесят ньютонів, до двохсот сорока обертів, чотири з половиною тисячі ударів. Дана позиція поки що приходить в зборі з акумуляторами у кейсі. Акумулятори йдуть в комплекті два ампера, але дві штуки. один і два. Зарядка також присутня і є ще декілька головок. Тріскачка класна така річ на СТО, чи хто багато, скажімо, в принципі, ремонтує техніки, є досить корисна і зручна. В таких місцях, де неможливо нормальною ручною тріскачкою розбирати, розкручувати, то акумуляторна виконує якраз оці завдання. Вона є трошки велика, вона нелегка, але хочу сказати, що в той же момент вона зробить дуже багато роботи. Середня ціна такої тріскачки буде в продажі десь сто десять доларів, ну або чотири з половиною тисячі гривень. Це з акумуляторами. Як ми знаємо, Revolt зараз дуже багато привозить інструменту і також буде позиція без акумуляторів. Це досить зручно, бо хто має акумулятори від Revolt, вони підходять на всю їхню лінійку, вони є універсальні і це є зручно. Я думаю, що сама без акумуляторів вона буде в межах двох з половиною-трьох тисяч гривень. Я так приблизно кажу, бо поки що окремо у них ще в продажі немає. Але це питання часу. Можна зробити собі скрін по параметрам. Досить гарне виконання, гарний корпус, прорезинена ручка, досить зручно, бо тому що якщо руки будуть в маслі, тоді буде зручно тримати, не буде вона так проскользити, будемо говорити. Вона є безщіткова, а також має перемикання реверсу вліво-вправо за допомогою ось такого металевого перемикача. Це все бачимо, металева частина заходить аж до це, і звідси йде самий корпус. Є позиція досить цікава, в інших брендах вона також присутня, але суттєво дорожча. Як ми бачимо, тут з цим комплектом воно обійдеться всього-навсього чотири з половиною тисячі гривень. Я рахую, що досить цікаво і приваблива сама по собі ціна. Гарантію вони також дають, поки що казали, дають рік часу і на акумулятор, і на весь інструмент, який у них є. І це досить зараз приємно і зручно. Сервіс працює, поки що проблем немає. Так, зарядочка бачимо, звичайно, одинарна. Так, що тут у нас по параметрам? два ампера, ну, приблизно має заряджати годинку, годинку двадцять, якщо повністю розрядити. Головки у нас, не знаю по міцності, бренду, марки на них немає. Але приємно, що є хоча б щось для початку. Бачимо, є переходнички з різних типів от роз'ємів головок. І з меншої, і з більшої. Це є зручно і досить круто.
Є і добре, бо тому що коли самий інструмент голий без нічого, треба ще багато чого собі докупляти. Ну що ж, хто вже має, користується, напишіть комент. Нашим глядачам буде цікаво також подив-, почитати відгуки інших користувачів і майбутнім власникам. Я вважаю, що гарно, якісно зроблено за ці кошти. Лайк, підписка. Дякую всім за увагу.